Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, є запитання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, свідки при вінчанні можуть бути одружені?
Звичайно, що можуть бути. Ну, а чого ж не можуть? Можуть, якщо чоловік і дружина, хай йдуть собі за свідків. Але вже, якщо там молода пара, ну, і хочуть собі мати за дружбів, то і одружених можна брати. Ну, рекомендовано не одружених. Але якщо пара там вінчається чи розписується, за свідків можна взяти чоловіка і дружину, які є в парі, і це буде нормально. Вже з різних пар, то вже не може, бо то, знаєте, як на весіллі співали, «Молодий як місяць», знаєте, цілуються там дружби, дружки, ну то не може прелюбодійствувати дружба з дружкою, якщо вони з різних пар, то вже не годиться. То все не треба таке робити. Але в загальному можуть, можуть. Так що всім здоров'ячка, добра, аби в нас не було війни, і хай женяться, одружуються, виходять заміж і наповняють Україну дітьми, бо мало, мало дітей в Україні. Все, щастя, здоров'я, добра, многая літа.